Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишньому заступнику міністра охорони здоров'я, через якого держава втратила 1 мільйон 900 тисяч гривень. Високопосадовець підписав акт прийому передачі програмного забезпечення реєстру живих донорів гемопоетичних стовбурових клітин «Прометеус». Проте воно не було передано до міністерства виконавцями замовлення. Це заблокувало утворення та функціонування єдиної державної інформаційної системи трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів, а в подальшому її інтегрування до відповідних інформаційних систем інших країн. Дії чиновника завдали збитки державі на суму майже 1 мільйон 900 тисяч гривень. Колишній заступник міністра охорони здоров'я підозрюється у службовій недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки державним інтересам. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. Досудове розслідування триває.